Є, ми дома!
У мене є лопата.
У мене теж є лопата, у мене є мечик і сніжки.
У мене більше.
Я їх зараз закидаю. Що ти закопалась?
Я не закопала, ти мене не бачиш. Чого ти мені бункер ламаєш?
Ти тут лучше не копай, а то нас варить. Не сиди на снігу. Що ж таке, нічого не можна. Те не можна, це не можна.
Я не знаю, що ти собі видумав.
Ну ладно. Я теж так хочу.
О, паутина! З Хеллоуіна не прибрались.
Ух ти, вони що, з Хеллоуіна, да. Та тут нікого нема.
Та, звісно, це, мабуть, якийсь закинутий дом. Сніговик!
А тут треба гарбузи.
Та ще
О, в мене є. О, фух.
щось не схоже. Пю-пю-пю-пю. Ох ти ж диви, як все позамерзало, тут мінус 20.
Ого, нічого ся! Це ж ого! Диви, нікого нема. Бо це ж на базарі куча людей.
Це, мабуть, через те, що холодно, ми вже привикли просто.
Тут теж нікого нема.
Що ти по чужим хатам лазиш?
Ну, може хтось конфет дасть. Нас не... Що це таке? А, ти дурий?
Блю-блю-блю-блю-блю-блю-блю-блю.
Жорик!
Який Жорік?
Захисти мене.
Це не Жорік, це сніговик.
Як його звати? Не-не-не-не-не-не-не.
Не докидаєш? Ха-ха-ха. Промазав, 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 промазав.
Не-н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 е. Попав.
Ні, промазав.
Попав.
Ні, промазав.
Попав.
Промазав.
Попав.
Прям під ноги.
На.
А! А ну йди сюди.
Я тут теж нікого нема. Двері, а тут теж двері відкриті.
Може, всі пішли на роботу, зараз будуть вертатися вже ночі.
З відкритими дверми?
Забув хтось закрити. Капець, як у нас сніга тут біля хати, треба його позбирати.
Ніде нікого немає, Саш, давай, може...
Може, вони нас затролити захотіли?
Да, а може вони десь на кладбищі?
Що ти так придумав?
Я кажу, варіанти, які остались. Сіли на один великий автобус і зліняли. За наказом мера.
До речі, де мер?
Може вони всі в хованки грають?
Даже той пацан, який всі ніколи з нами гратись в хованки не хотів.
Може від нас? Може ми кудись зайдемо і вони зараз на нас випригнуть? Тоді...
Вже ніч настала. Може, вони всі сплять?
Та ні, в домах нікого нема.
Реально, якось вже страшно стає. Данік, мені здається.
Та, може нас зараз якісь зомбі вкрадуть.
Данік, мені здається, те, що ми в цьому селі одні. Тут нікого нема.
Капець. Диви!
Взагалі. <gasps> Прапор.
Це банер мародерів!
О, диви.
Я кажу, під землю пішли.
Іди під землю.
Ні, я туди не піду.
Як там страшно. Але там нікого нема, там теж світла нема.
Ну да. А ну, зібрання!
Безкоштовні пирожки!
Зібрання в центрі!
Безкоштовні пирожки!
Безплатне печиво! Капець? Після цих слів обично всі збираються.
Данік, мені здається, в нашому селі щось сталося.
Пошли, може.
Страшно. Ти боїшся?
Да.
А боягуз, ха, а я не боюсь.
Це ти боїшся, ти перше сказав, що ти боїшся.
Ні, я не боюсь. Це ти боїшся. Все.
А тоді,
Залишайся тоді там на вулиці, якщо не боїшся.
стій, якщо ти не боїшся, то йди на кладбище і докажи це сама, ноччю, без нікого.
Тоді ти іди сам, якщо не боїшся, іди, знаєш куди? <laughs> В ліс. Тебе там з'їдять.
Тебе на кладбищі з'їдять.
Хто? О, ні, ми ж там зомбі бачили.
Охоронець.
О, я знаю, в кого треба спитати.
В кого?
В того мужика, якого ми підставили до Сніжної королеви.
Точно! Хороша ідея, він точно нам все розкаже.
То, ну ми так ходимо, кричимо на вулиці, ніхто не виходить.
Та диви, там він жив. І це дерево повністю замерзше.
Мінус 32 градуса на вулиці ночі, а ми тут ходимо.
Диви! Охоронець!
О, ні, я туди не піду.
Давай разом на нього.
Ховайся, ховайся!
Давай, давай.
Ти перевір.
Я здесь подивлюся.
Ти перевір.
Так.
Ти перевір.
Ей.
Що таке? Що случилось? Я вдома вже. Я втекла, а де ти? Що?
Я в снігу застряв. Тихо, не кричи, він зараз почує.
Іду откапувати. Де ти, мені страшно.
Я тут. Ей! Ей!
Якийсь він підозрілий.
Охоронець.
Ой, вибачаюсь!
А!
О, я вибачаюсь!
Я вибачаюсь за неї, вона з села.
В смислі, ти теж звідси. Бачите, який? Скажіть, а чого тут нікого нема в селі?
Це Карачун вкрав. Сумасшедший, давай.
Да. Та що ти падаєш, Данік?
Тут везде цей лід.
Скажи, будь ласка, хто такий Карачун? Секунду, це ж той дід.
Хідіт.
Такий злий дід, який все замерзає, знаєш. Там в легенді розказували, те, що Карачун приходить тоді, коли приходить самий великий мороз, це він його приносить на ручках. А потім так і замерз.
Та що тут ти мені казки розказуєш? Давай підемо до Сніжної королеви, вона точно за сніг знається. Все, пішли.
Це легенда древня, древня, правдива легенда, легенди не брешуть. Знав? А ти знаєш, те, що він тебе заморозить.
Ні.
Дивись, стовп замерз.
Та то нормально, може буря пройшла, дивись, ти там давай теж не стій, давай до мене йди.
Тебе заморозить, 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 заморозить. Там щось ворухнулось.
То я ворухнувся.
На горі.
На горі?
За деревами. А-а-а!
Тихо, все.
О, сніг почався.
Ти згадали про Сніжну королеву і сніг почався. То вона, я тобі кажу.
Пішли.
Дай ти спереді йди.
Скажи, Данік, а чого всі в селі зникли, окрім того чувака? Скажи, а чого ми йдемо по цьому цвинтару?
Давай до Сніжної королеви.
Ну йдемо.
Вона вряд ли заморожена. Сніжна королева, вона добра.
О, диви!
Нас якщо то захист. Ух ти!
О, яке замерзше, капець.
Я казав про це!
Що ти? Я знаю. Стукай.
Мужик, ти дома?
Нікого. О, і гарбуз можна, якщо то сніговика зробити. Де?
По-моєму, в лісі вночі краще не кричати.
А, ну да. Ще лавина зійде.
Маю надію, що нас вовки якісь не почують.
Тут що є вовки?
Ти взагалі колись бачив в житті вовка?
Ні.
Дивися. Все таке засніжене.
Подиви.
О! Ялинки починаються.
Дерево заморожене. Де ти? О, там вовк!
Стоп, де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Не бачу вовка. Де?
Там вовки!
Де?
Там вовки! Я біля замороженого дерева другого.
То може я? Я не в ту сторону пішла. О, да.
Дивись, давай сюди. Я бачив там вовка.
Де вовк?
О, там, о, там о!
О! Що? Що мене вдарило?
Це я тебе вдарив.
А, що ти мене так лякаєш? А, вовк, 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 вовк! Тихо, вовк, вовк!
Де вовк? Де вовк?
Стоп, не, я тільки що бачила!
Який вовк? Що ти видумуєш?
Данік, я тільки що бачила перед мордою вовка.
Давай пішли туди, а то він ще тебе з'їсть, врятяний вовк.
Стоп, секундочку, я точно бачила вовка.
Такий вовк, пошли.
Во він! Во, це ж вовк.
Не бачу.
Да, во він, вовк, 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 вовк.
Да, це вовк!
Все, валим звідси, пошли.
Давай, вона нас точно чимось пригостить, дадить щось там вкусне поїсти і розігріє.
Давай, бистріше, я вже не хочу цих вовків дивитися. Маю надію.
Давай.
Мені здається, тут в горах вже мінус 50, і мене зараз отмерзне все, що тільки може.
Да. Ой, вовк, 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 вовк!
Стоп, може це її. Добрий день, ви розумні вовки розмовляєте, ні?
А, ну да.
Ні, не розмовляють. Чи не... А!
А, біжи!
Що? А, б'ють, кусають, кусають, кусають!
О, він на тебе накинувся!
Вони... Тікай, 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 тікай!
Тікаєм! Тікаєм!
Стой, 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 стой.
Давай, давай, давай!
Все, все, не найдуть. Чого це біля сніжної королеви вовки?
Охорону краще поставила.
Давай обійдемо. О, ось тут! Головне зараз тут не кричати, бо зараз ці вовки нас почують.
То не з'їв.
Я під сніг пішла, я під сніг.
Давай, рятуйся! Рятуйся! О, ні! Я тоже!
Та я вже викопалась, в мене тут хата ціла, зараз буде ігри якісь.
О, да, привіт.
Давай сюди, щоб вони нас не побачили.
О, все, ми тут такий ров понаривали. Точно ніхто не почує. Ніхто не прийде, ніхто не побачить.
Тихо, подожди, тихо, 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 тихо. Де ми?
Ми збоку.
Де ми, я не знаю. Тут капець якийсь слой сніга.
Да.
Давай обійдемо. Ми не бандюшки якісь, ми не бандити.
Подивимося через вікно, що там твориться. А бандити це ті, хто крадуть, а ми просто проникли, подивились і пішли.
Ми просто війдемо в чужу хату. Ну так, ми так часто робимо. Ну, може нас <laughs> не будуть бити.
Да. <laughs> Чого може?
Ну типа ми діти, може нас не будуть бити.
А ну що, мали бити?
Але ж нас вовки били, вони не питали. Якщо буде вовкулака. Може, Сніжна королева здала в оренду вовкулаці.
Вигадки твої. Що таке видумала?
<laughs> Ну вдруг. О, диви, балкончик. Давай сюди, давай сюди.
Наняла. Купила в когось, я не знаю. Опа!
Сона, а ми, мені здається, неї ніколи в хаті не були. Диви, можна кататися. Уху, уху, уху,
Тихо, обережно!
Все. О, а тут я хочу сказати тепліше.
Да, тут вообще класно. Ух ти, подиви, мечик якийсь.
Люстри. Кімечик.
Дивись, мечик, я хочу його потрогати.
О, ні, ти його не трогай, це її. Давай просто підемо її спитаємо. Вона спить, зараз розбудемо.
Давай.
Давай ти перший.
Де вона спить? Ти чула?
Ні.
Я чув таке. Хм.
О, це ти.
Це хтось. Може, це мародери захватили її замок? Та хоч одним оком.
Тихо! Ти такого галасу натворив.
<laughs>
Давай йди, все. Стоп, давай.
Я?
Стоп, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Треба розділитись, як в фільмах жахів.
Розділитись?
Як в фільмах жахів. Дивися, ти, значить, ідеш наверх, а я тут стою. Давай!
Нормально так
Раз, два, три, план пішов.
Ладно. Давай я одним оком подивлюсь.
Кричи там. Але до мене не йди, Та, але не йди до мене.
Кричи? Я в гості. Я тут хто?
Зараз.
Тут нікого. Тут сундук є. У. Там нікого.
На, о! Ти що з потолка вивалився? Зараз на тебе приб'є за те, що ти її поламав.
Там скриня є. Та вона не знає. То знизу цей звук.
Якого ж?
Ти подиви, який коврик.
Нікого там нема. Давай заглянь, заглянь за угол.
Дай, дай. Він не там.
Там хтось є, там хтось є, там хтось є, там хтось є.
Давай, біжим, біжим, біжим. Тихо, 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 стій, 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 стій.
Нема. Іди звідси, іди.
Та то ти йди, то я перший тут був.
Все, мене нема, мене нема, мене нема, мене в куточку мене нема.
Я ще до тебе тут був. Там був заморожений.
Хто заморожений?
Такий сірий мародер.
А хтось живий був там?
Ні.
Що ти тут навидумував? Пошли. Вона захищала село від мародерів, одного заморозила.
Та то ти щось той во. А, трофей.
О, тихо, тихо! Зараз шуму натвориш. О, ух ти!
Подиви, він заморожений, але він іздає якийсь звук. Не ламай!
Ти Сніжна королева, ми вже її весь замок обійшли.
Я не знаю, а може там її спальня є. Ох ти!
Що? Що? Що?
Я вниз спускаюся. Вниз.
А.
Обережно, не втони в снігу.
Це яке вам снігу не то? Нормально. О, ух ти, каток підземний! Юху! Можна кататись. Гарно капається. Тут якийсь проход є. Там щось світиться.
Да. Ти чуєш цей звук?
Так.
Костюма є якісь.
Якісь дивні звуки.
Дивись! Там заморозений.
О!
Скелет.
О!
Ти.
Може, це колись була людина.
Та ні, це типа вона захищала наше село.
Але ж в неї такі були ці армійці.
Подивись!
Що?
Там селяни!
Подожди, вони живі? Ей, ви живі?
Ви живі?
Рухай, подожди, вони там рухаються.
Ви живі? Да, я чую звук.
Так, зараз ми вас випустимо.
Давай, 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 нас випустимо. Давай, не переживайте. Зараз це буде.
О! Тихо, вони ж настроїться.
Зараз ви замерзнете.
Зараз.
Я тебе витащу. Хто це?
Чого ж так холодно? Саша! Де я? Де ми? Саша! Я знаю, де всі селяни поділись.
Холодно.
Саша, очнись!
Та що таке, що? Де? Хто?
Ми в тюрмі!
А, в ледяної клітки, да, це все через тебе, це все через тебе.
Я не знаю, що це таке? Що це ти хотіла?
Це все через тебе.
Це через тебе!
Це через тебе.
Це ти!
Ти ламав, а дальше сніг.
Сніжок! Це він!
Сніжна королева?
Це Карачун! А він попереджав нас! Чого ти не захотіла туди йти?
Ну що це ти захотів сказати, що ти безстрашний, безстрашний.
Це ти! Тепер де ми? А! А.
Як ти прийшов? А, тепер ти ховалим, ти ховалим.
Давай, давай, куди? Що там таке?
Тікай, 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 тікай.
Що ти там копаєш?
Данік, тікай. Жителі, жителі, куди тікати? Ой, ой, ой.
Ну це затупила ти!
Там єті. Це Сніжна королева, а не єті.
Капець! Це може це таки вона? Ей, мужик!
Селяни, куди тікати?
Що сталося? Це Карачун, це він, це все Карачун, це Карачун, тікай! Тікайте, поки можете! А й куди тікати?
Він якийсь страшний, тут всі якісь страшні, тут всі якісь погані.
Тут всі сумасшедші.
Так, треба тікати.
Дивись, там скелет!
Я буду тікати сама, ясно?
Де? Куди?
Сюди тікаємо, давай.
Затопить.
Копай лопатою камінь, копай лопатою, я не знаю.
Там камінь. Лопату і камінь.
Тихо, головне, щоб не помітили. Все, ми тут нічого не робили, ви нас не бачили. Де виход?
О, Саш, так тут був виход. Можна було не копати, це просто тут прийти.
А, ой.
Дивись, там щось є.
Скелети, там скелети є.
Вони все бачили.
Селяни, селяни, давайте. Вони заморожені.
Вони замерзли. Вони навіть не шевеляться.
Ой-ой, зашевелились.
Ти! О, молодець!
Давай, вилазь. Давай копати ще вверх, я не знаю куди. Тут все, тут везде камні, ми десь під землею.
Я не знаю, де ми.
Ми тут навічно.
Ні.
Нам кранти. Будемо сидіти тут, поки не замерзнемо, не станемо сосульками.
Нам треба щось робити. Так що ти підслухаєш? А ні, може ти щось знаєш.
Він все заморозив, він вкрав селян, це все він.
Дивись. Там. Я бачу, в тебе бандана є.
А ми тут давно лежим.
Да.
Да, 2 дня.
2 дня лежим?
Ого! Як ми не замерзли. А може ми були замерзнуті, ми тільки розтали недавно.
Да.
Слухай, ну, а я не пам'ятаю такої кімнати Сніжної королеви.
Я теж, а ми в неї вдома взагалі не були.
А секунду, а чого це той карачун вдома в Сніжної королеви?
Може він її слуга?
А чого він нас заморозив? Де Сніжна королева?
А може вона слуга його?
Ні. Іди давай, спитай в Єті.
Давай то ти спитай, я не хочу.
Але ж ти бачив Єті.
Я не хочу його будити. Дай того скелета спитаємо. Як звідси вибратись?
А що тебе з голосом?
Великий скелет, підскажи, як звідси вибратись? О, вовк! Капець, що з тими вовками? Ти скелет! Ти не знаєш, як звідси вибратись? Я знаю ледяну королеву. Де ледяна королева? Ай!
Ти його розозлив, все.
Я не злив!
Це все він, його беріть.
О чо мене? Це ти!
Так ти його розозлив.
Дивись, там є обід, там є їда.
Я тільки прийду думати, в мене є печиво. Треба тікати.
Дивись, єті. Єті, вони самі більші посередині. Там є прохід, значить там вихід.
Там, мені здається, теж клітки з тими селянами.
Думаєш?
Ти подивися, давай.
Ні, там трон і вовків куча.
Може, він там сидить?
Та, там сидить карачун.
І що нам робити? Там зайнято, там зайнято, там зайнято.
А там що? Оп!
Там зайнято скелетами тими.
Якщо там щось охороняється, значить там щось важне. Там є вихід.
Там. Ну тікай туди, я тут посижу.
Ні, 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 ні.
Похожу, нагріюся.
Треба придумати план. Я вже не думаю.
Тебе вже все обмерзло.
То.
Ой, нас мама, напевно, вже шукає.
А та, дивись.
Аби її не вкрали.
Вони там обід, а там, значить, вихід, бо там трон.
Ну йди, там, по-моєму.
Дивись.
Стоп. Ні, дивись, значить, там трон, він охороняє там себе. Там обід, там охороняють їжу, а там щось непонятно, що охороняють, значить, там вихід.
Та. Да, отож то.
Ой!
Стоп! Як від них уйти? Ух ти ж.
Просто мимо проходила.
То єті не підходь лучше.
Просто мимо! Данік підставив мене.
Я?
Да, ти мене штовхав, не давав пройти.
О, в мене появилася ідея.
Яка?
Оп-оп-оп-оп. Можна когось туди підштовхнути, щоб він отвлік їх і ми проскочили.
Значить, заходиш туди, відволікаєш, так біжиш, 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 хоп-хоп, захолопнув, і він тебе хоп, не побачив. А я така іду прямо і втікаю.
А я?
А ти за мною.
А, окей. Оп, тих. Скелети. А, не пройдете, не пройдете, не пройдете, не пройдете. Ой, ні, не прострілите. Ай, ай, два рази вже попали. Що ж таке? Біжи, що ти стоїш?
Куда?
Ти ж, ну на вихід, ти сама мені сказала.
Але ж не так.
А як? О, о, він вибрався, він вийшов.
Тихо. О, тепер можна бігти, о, тепер можна бігти, о, тепер можна бігти.
Він прийшов карати нас.
Ні-ні-ні. Тихо, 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 тихо. Тут нема виходу, тут нема виходу.
Не знаю, ховайся, ховайся. Опа.
Де? Я сховалася, сховалася.
Сховайся, ховайся. Це портал.
Тихо!
Не сніг, я зараз застроюсь.
Там він, там.
О, ні, він тут.
З портала
О, ні, він один тут, один тут, один тут.
Що ти зробив? Я ж казала, що він тут.
Я одного застроїв там, а другий там.
Ти лопатою ззаді, лопатою ззаді. Оп! Оп!
Давай лопату його, лопатою.
Мало хп, мало хп, мало хп.
Я його розберу на кусочки.
Ти його на кусочки розбереш, я його вже завалила.
Отак. Все, молодець. Отой не пройде.
У нього кістка, зараз я йому угрожу. Дивись, що у твого братана осталось.
Та він не бачить. О, диви, реально пішов.
Диви, втік! Втік.
А може, дивись, якщо цей портал застроєний, значить.
Все. Я не хочу йти в ад, ти йди в ад.
А куди нам ще остається? Там є лава, там є тепло.
Ладно, давай туди погрітися і назад.
Да. О,
О, де ми?
о, тут так жарко. Я не знаю.
А, як добре. Мені здається, ми скоро тут піджаримося.
Саш, там хтось є! Дивись, там хтось є, там хтось лежить.
О, реально, подожди, да.
Комі! А що це таке? Що це за тушка?
Ти що, я хочу йти потикати, а якщо воно тебе з'їсть?
Та не з'їсть воно мене. Воно без сознання лежить.
Ну йди потикай, я тут посижу.
Окей. Ей, там!
Стоп, чекай! Це ж Сніжна Королева!
Що там?
Сніжна Королева!
О!
Проснися, проснися, проснися!
Проснись!
Сніжка, сніжка, сніжка!
Хто це?
О, то ви, ну що, прийшли?
Ми тебе знайшли, а ми не знали, а чого там якийсь мужик в твоєму замку?
Це Карачун! Він захопив мій замок! Я з ним билась, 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 билась і програла. Він мене посадив в клітку.
А що ти не хочеш виходити?
Я не можу, вона ж це ж клітка.
Але ж тут диви, яка тут дирка, дивися.
Та, ух ти, а, тут ти така мелка, що ти можеш пройти. А я... О! То все, Карачун, я зараз тебе як устрою. Все, пошли, ідем. О, клас! Через портал! Ах ти, Карачун, я зараз тобі як устрою. А ну йди сюди.
А там же єті.
Та ладно, вони мої єті, та й вони ще сплять в зимній сплячці. Та хто мене б'є? А ну йди звідси, на!
О!
На! Та що ж таке? А ну йди звідси!
О, диви.
Та що ж таке, я така коса? Все, на тебе, лежи!
О!
На місці Карачуна я б зараз вже тікав. Так, Карачун! А ну йди сюди! Карачун!
Як ти мене знайшла?
Ти!
Як ти вибралась?
Я вим... Це вже питання не на зараз! Так, що там заклинання зараз? А ну, вбирайся звідси! Це мій замок! На! На!
Та що ж ти така сильна?
Біжи, поки можеш! Поки тебе не заморозила!
Ага, щас. Хай!
Давай, біжи!
Хай! На! На! Піу! Я так...
Мішка!
Армія, атакуй!
Давай! Вперед на нього! Твоя армія не работає!
Армія, атакуй! Не работає. Це що ж таке, їх стояти навчив, а битись не навчив.
А ну, обернись! А я тут вже!
А!
На, замерзни!
Та що ж це таке?
Замерзни!
Як ти тут опинилась? Я тебе переміг один раз і переміг другий раз. Хоп!
Тоді ти мене переміг, бо і ти...
Де воно?
На!
Та що ж таке, моя магія не працює.
Твоя магія не працює! Вона ніколи не буде работати, бо ти такий!
Який?
Такий вже вдався! Ти вже старий, а ну йди звідси!
Я тебе заморожу.
Це мій замок!
Я тебе заморожу.
Я тебе заморожу!
Ні, тепер це мій замок.
На! Відпусти всіх селян!
Ага, щас, мені не треба. У мене теж є медведь.
Нащо вони тобі?
А ти що не бачиш, що армію сотворити?
Оце твоя армія, вона ні на що не здатна!
Як це ні на що не здатна, вона просто ще не надресирована. Ну йди звідси, давай.
Це ти йди звідси!
На.
На! На! На!
Зараз. Це мій кран, мій кран, мій кран, геть, геть, мій кран, мій кран.
Так, Мішка, що ти не атакуєш? Ой!
Є, не промазав.
А мимо!
Не промазав.
Промазав! Так, а ну давай йди звідси!
Ай, ай.
Іди звідси!
Ага, щас.
Я сказала тобі, йди звідси! Поки можеш! Це ще не зараз! Давай, йди звідси, поки можеш, я кажу тобі! Це твій останній шанс!
Ай-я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 й. Я втечу, я втечу, я втечу, я втечу, я втечу.
А ну стій! Ти вже не зможеш втекти! Треба було раніше!
Я втечу. Так, а це мій медвідь. Зараз я тебе з'їм, я тебе з'їм, я тебе з'їм.
Ух ти ж! Давай!
Атакуй. А! Ой, а!
Ти не втечеш! Сиди там!
О, Сніжна королева, капець, клас.
Ти молодець!
Ти його заморозила.
Ти його заморозила!
Давайте біжіть швидко, відпускайте всіх селян, поки вони там не заморозились. У нас мало часу.
А добре, пошли, бігом.
Давай, пока!
Ой, а що робити з вовками? А що робити з вовками? Чого вони йдуть?
Ой-ой-ой!
А вони не будуть вас кусати.
А, хорошо.
О, вони реально не кусають.
Вовк, а що якщо руку в рот засунути? Ладно, ні, не буду.
Це погана ідея, мені кажеться.
Ой.
Диви, яке маленьке, но злобне.
Велике дословне. Житель 400, вилазь.
<laughs> Ні, я нормально. Все, селяни, виходьте. Ви тепер вільні, ви можете йти на всі чотири сторони.
Виходьте. Диви, можна п'ятку єті потикати.
О, я хочу його пощекотати.
Єті.
Давай.
Єті.
Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Нащо ти сказала? Він зараз нас з'їсть.
Сніжна королева, рятуй.
Біжим! Біжим!
Секундочку, а де вихід?
Ні-ні-ні.
Ми вихід так і не знайшли. Єті, чого ти такий злий?
Він тута! Він тута!
Єті, не будь... А, поняла, поняла.
Він за...
Що ти на тебе сніжка, все. Диви, який страшний ричить.
Дивись, де він. Він тута. Він тута.
Ой, все трясеться.
Ой, як дрижить. О!
О, вихід, дякую.
Галадріель, дякую.
Все, пожалуйста, йдіть, давайте.
Пацан, тащи.
Я селян, я сама зберуся з ними.
Пока.
Пока. Да, а може вони десь на кладбище?
Що ти так придумав?
Може вони під землю пішли?
І так, що ти мелиш?
Я кажу, варіанти, які остались.
Прийшла чума, і вони пішли всі під землю.
Да!
Холодно дуже. Кличко сказав виїжджати з Києва, <laughs> то вони виїхали.
На кладбище.
<laughs> Да.
О, тихо, тихо.
Трофей.
Зараз шуму натвориш. Тихо.
І на тобі.
Тихо, не твори шуму. Що з ним не так? Все портиш. А як ми туди поставимо?
Там... <laughs> Це ж там тучка.
Ой, там тучка.
Отако.
Пих-пих-пих-пих-пих. Водичка, водичка.
<laughs> Там, це може ніби я пісяю.
Да.
Лежачи. О, я фонтан.
Що я кажу туди, значить надо туди.
А ти кажеш туди, то що?
Надо туди! Ні, диви, вона там типу лежить.
О, реально.
Що реально?
О, де. О, да, лежить. <laughs> По рівням, да, лежить. Оп, да, я побачив.
Ти, значить, ідеш сюди.
Чого тебе голова така велика, серйозно?
Я не знаю, ти йдеш сюди. <laughs> Ти йдеш сюди, і ми тут говоримо, говоримо, це перескакуємо, і отут десь останавливаєшся, тоді ми міняємося місцями. Understand?
Ага. А. Кстати, точно, Star Wars треба 100 днів записати.
У нас вже скільки за Star Wars 100 днів іде 2 года.
<laughs> Star Wars 100 днів буде де?
Там.
Ні, стоп, буде Star Wars 100 днів буде чи 100 днів супергерої?
100 днів. І те, і те.
Одновременно?
Ні, я думаю, Star Wars ми построїмо пізніше.
У нас вже є город, поліцейський і Макдональдс. <laughs> І банк.
І психологи.
Да, і психологи.
Да, тихо, подожди, ти мене відвлікаєш.
Галадріель!
Галадріель, Галадріель.
Галя.
Давай.
Данік, ти тепер.
Хватить знімати.
Галадріель, Галадріель, Галадріель,
Я ищу скін.
Данік, Данік.
Саші треба скін знайти і стати нею.
Данік, мені голова болить. Чого такі руки холодні?
Вуха холодні, не знаю чого, руки холодні, бо холодні, бо чай закончився давно. А що?
Саша, там хтось є. Що?
Емоціонально, капець.
Мені сложно говорити. Гумба-лумба, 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 гумба-лумба. Не впалися в лаву. Пусти, це єдиний екземпляр.
Я леді Галадріель.
Данік, не треба.
А чого не треба?
Це жахливо. Не так. Ти не спиш. Ти в отчаянні спиш. Ні, мовча, мовча, ти валяєшся. Стоп, чекай, убери посох.
Ой, що тут жарко в ноги. Ой, я давно такого жара не чувствовала. А я в клітці. Ви що мене посадили в клітку? Я не поняла, де я?
Данік, Данік.
А що?
Трохи не то.
Нарешті Данік грає нормальну роль.
Да?
Да. Як на
Я?
Ні?
п'ятилітнього ребенка.
Ні, нормальна дитина.
Вообще ні.
Нормальна дитина.
Да що ти нам придумаєш?
Ні, ну такими розумними словами говорить.
Нормально.
Готовий. З карачуном устрою тут. Все, давай, виключай запись.
Ні, не виключай запись. Все, тепер точно можна виключати.
Все, пока. Стоп, тут ще одна стіна.
Як це?
<laughs> Ладно, виключай.